Постійної комісії Тернопільської обласної ради з питань регламенту, депутатської етики та організації роботи обласної ради, яка прийняла рішення двадцять сьомого грудня дві тисячі дванадцятого року номер шість про заяви депутатів, вище перечислених, про дострокове припинення в зв'язку з обранням їх народними депутатами та рекомендувала інформувати Тернопільську обласну раду на сесії про заяви депутатів Тернопільської обласної ради, таких-то вище перечислених е, членів, про дострокове припинення ним повноважень Тернопільської обласної ради, що не було зроблено, наголошую увагу. Відповідно до вимоги статті п'ятої Закону України про статус депутата місцевих рад, дострокове припинення повноважень депутата місцевої ради можливо при наявності засвідчених офіційних документів за таких підстав, як обрання, призначення його на посаду, зняття згідно якої Конституції України і законом несумісне з виконанням депутатських повноважень, обрання депутатом іншої місцевої ради. Враховуючи частину другої статті сотої закону про вибори народних депутатів, якою визначено, що офіційне оприлюднення Центральної виборчої комісії результатів виборів є підставою для звільнення з роботи з посади несумісної. Ніби це зрозуміло, що воно може бути. Але я не є суд. І останній абзац, слухайте уважно, наведені вищі обставини ставлять під сумнів дотримання порядку дострокового припинення депутатських повноважень та дають підстави вважати, що порушено вимоги частини третьої статті сьомої Закону України про статус депутатів місцевих рад, згідно з яких депутат місцевих рад не може мати іншого представницького мандату. Я вам роботи з всіма фракціями, тому не маю нічого проти його кандидатури. Одразу, як буде така ініціатива, поставлю на голосування ще раз, це мій обов'язок. Але це все час. Я не знаю, чи варто весь процес стримувати для того, щоб досягти тої чи іншої мети.
Нові вибори можуть бути без, без
Нові вибори теж цілком можуть бути від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». І я коли вийшов на погодження керівників фракції, то одразу сказав, то що, скидаємо мандати, якщо не хочемо працювати? Ну, тобто ще не скидаємо мандати. Але це теж в їхніх силах, пам'ятаєте, Олексій Петрович казав, що рука не здригнеться, якщо Хомінець не вибирається, вони скидають мандати. Але я говорю, що не можна працювати в нашому світі шляхом ультиматумів. На то і є посада політика, дипломата для того, щоб знаходити цю грань. І я впевнений, що якщо почати домовлятися, то не потрібно чекати, чи прийде до тебе адміністрація, чи ти до адміністрації, чи хтось одне подумав, чи друге. Потрібно просто домовлятися і робити ці речі. А як я попався, ви зрозуміли. Я передомовлявся.